Today, and the floor is yours.
Відданості та рішучості. Тож, пане президенте, дякую вам за вашу присутність тут сьогодні і передаю слово вам.
Thank you so much.
Дякую вам дуже.
Thank you very much. Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Too much for me.
Це навіть забагато для мене.
No, thank you so much.
Тож тепер дійсно дякую вам, і для мене велика честь.
General, thank
Вірний зброєносець Володимира Зеленського Давид Арахамія, цього разу поширюючи відео у своєму телеграмі, був максимально лаконічним для зрадофілів, які кажуть, що все втрачено в США. І справді, якщо міряти мірками дев'яносто п'ятого кварталу, то візит, принаймні, чи принаймні цей виступ пройшов успішно. У залі одного з американських вишів повний аншлаг та аплодисменти – саме те, що Володимир Зеленський любить. Але що з тих аплодисментів українським воякам? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, і зараз це близько, це візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, зокрема, блискучий за визначенням видатного дипломата сучасності Давида Арахамії, візит Зеленського, який ще, втім, триває, однак вже оголошений Арахамією видатним. Якщо вам буде цікавим це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Попри таке захоплення своїм шефом Давид Арах... Давида Арахамії, сенатор-республіканець Джеймс Ленгфорд ем, заявив, що попри всі виступи Зеленського, позиція його партії залишається незмінною. Республіканці вимагають укласти угоду щодо посилення прикордонного законодавства США, перш ніж затверджувати додаткову допомогу Україні. Втім, напевне, вся справа у тому, що американський сенатор просто не читає телеграм Давида Арахамії. Ну, він багато втратив у своєму житті.
До США Зеленський добирався аж через далеку Аргентину, де за офіційною версією взяв участь у церемонії інавгурації їхнього новообраного керманича. До речі, країна, яка досі в О О Н у питаннях, які стосуються України, утримувалась при голосуваннях. Тобто від дружби з Аргентиною нам ні холодно, ні жарко. Це типова країна, яка хоче всидіти на двох стільцях. Ну, також ця країна відома тим, що дала світові папу римського, який відзначається пропозиціями щодо російсько-української війни у стилі кота Леопольда «Хлопці, давайте жити мирно». Ну і ще важливий момент. У далекій Аргентині Зеленський зустрівся з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Так, ніби провести зустріч з угорським прем'єром десь ближче у нього просто не було можливості. Є ще один цікавий момент, про який я раніше говорив з Володимиром Цибульком. По дорозі із Аргентини в США Володимир Зеленський міг на годину-дві зупинитися у Гаяні, країні, яка зараз потерпає від агресії союзника Росії, Венесуели, яка анексувала більшу частину її території. Так чи інакше, але по дорозі з Аргентини до США літак Володимира Зеленського мусив десь зупинитись на дозаправку. Принаймні для старту візиту Зеленського у США такий початок був, був би просто вибуховим. Замість того Зеленський по дорозі в Аргентину зупинився і зустрівся з президентом іншої маленької держави – островів Зеленого мису або Кабо-Верде. Чи, можливо, для Зеленського основним критерієм було слово острови Зеленого мису? Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, долучіться до числа спонсорів та патронів каналу. Дякую.